Доброго дня, Україно! Я Ігор Жданов, керівник проєкту «Інформаційна оборона» Фонду «Відкрита політика» з традиційним щотижневим оглядом. І ми будемо сьогодні розглядати події, що відбулися з 10 по 16 жовтня на цьому тижні. Ну, зрозуміло, про що ми можемо говорити. Перше, це чому все-таки Путін завдав масований ракетний удар по Україні? Які причини до цього, які наслідки? Чи буде побудована українська система ППО? І чи вона буде побудована власними силами, чи це буде допомога наших партнерів? І чи зацікавлені наші партнери у гідній відповіді на ракетні удари Путіна? Наш канал проекту «Інформаційна оборона», він для тих, хто цікавиться зовнішньою політикою, політикою внутрішньою, хоче розібратися у всіх хитросплетеннях політичних рішень, їх наслідках, причинах. Саме для цього ми записуємо це відео, для того, щоб вам стало зрозуміла ситуація в країні і робити якісь прогнози на майбутнє. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тому що це відео побачить більше людей. Так, переходимо до подій, які відбулися минулого тижня. Перше. Про масований ракетний терор, який поновив Путін проти України. Говорю, поновив, тому що да, дійсно були серйозні обстріли і Харкова, і Запоріжжя останнім часом, і Миколаєва, але отакі масовані ракетні удари він трошки призупинив. У понеділок, 10 жовтня, вранці, десь 8:30, о 8 годині, ми почули у своїх містах вибухи. Ракетне – це не бавовна, це вибухи. Путін і російські агресори завдали удар, 84 ракети прилетіли до України, 24 безпілотники він намагався атакувати. Наша система ППО, ну, в силу своїх обмежених можливостей, будемо прямо говорити, вдалося збити нам 43 ракети і 13 БПЛА. Загинуло, на жаль, 19 людей, кількість їх продовжує збільшуватися. 105 було поранено. Близько 4 тисяч населених пунктів залишилось без тепла і світла. Ну, на відміну від заяв пропагандистів, зрозуміло, що удари наносилися не лише по об'єктам критичної інфраструктури, а прямо по центрах міста. Ну, наприклад, в Києві вразили практично мою альма-матер, це Київський університет, Червоний корпус, там постраждав пам'ятник Грушевському, постраждав будинок Центральної Ради, де проголошувалися декрети УНР Української Народної Республіки про незалежність України. Жовтий корпус, загинули люди. І дитячий майданчик парку Шевченка, який знаходиться напроти Червоного корпусу.
Давайте розберемося з вами, які ж цілі все-таки ставив Путін, поновивши оцей масований ракетний терор проти України. Ну, перша мета, перша його ціль, вона абсолютно зрозуміла. Це вбомбити Україну в середньовіччя, як вони говорять, знищити критичну цивільну інфраструктуру, це наші теплогідроелектростанції, електромережі, тепломережі, і в кінці кінців заморозити Україну. І створити великі проблеми з постачанням всього на фронт. Вони розраховували, що система пошкодження критичної інфраструктури вона призведе до зменшення стійкості оборони України, створить проблеми з логістикою, завадить маневрування резервами і в кінці кінців принесе холод і темряву в наші оселі. Але ворог прорахувався завдяки праці наших комунальників, енергетиків, всіх ремонтників, будівельників, всіх, хто був задіяний у цій нелегкій праці. Пошкодження вдалося ліквідувати чи нейтралізувати за декілька днів. Зрозуміло, не всі, але зрозуміло, що принаймні в Києві, якщо перші дні було аварійне відключення і були такі визначені дні, коли потрібно, часи, коли години, коли потрібно економити електроенергію, то не відмовляєшся від самої економії, ми все-таки от ці графіки прибрали. Ну і на додаток зіграла, окрім важкої праці енергетиків, зіграла і та особливо, що ще під час радянської доби тут було багатократне резервування на випадок війни енергосистеми. Тому і це вдалося, завдяки цьому вдалося ці пошкодження полагодити досить швидко. Мета друга. От це зламати українську націю, посіяти паніку, зневіру у Збройні Сили України, зневіру до української влади серед мирних українців. Повернувся у далекий 1921 рік. Тоді вийшла книжка, твір такого італійського генерала Джуліо Дуде «Панування в повітрі», який він говорив, що якщо застосувати масовані авіаційні удари, то шляхом психологічного терору, тиску можна примусити націю до капітуляції. Друга світова війна довела, що ця концепція була хибною. Приведу лише один приклад, їх досить багато.
У липні-жовтні 1940 року під час битви за Британію Люфтваффе, німецькі Люфтваффе підвергли масовому бомбардуванням міста Англії, Лондон, інші міста. Ну, досить жорстке було бомбардування, але британці не здалися, піддані короля нічого не казали про і не примушували владу, і тоді вже було уряд Черчилля до якоїсь капітуляції. Британці вистояли і не зламалися. Я переконаний, що вистоять і не зламаються і українці. Замість паніки Путін отримав багатомільйонні прокльони моїх співвітчизників та все зростаючу ненависть до рашистів. Я теж записав відео, сказав: пане Путін, нас не зламати, навіть не думайте про це, ми не капітулюємо, ми переможемо. І закликав кожного українця надіслати отаке послання російському диктатору. Ну і ще одна мета, якою керувався Путін, це для суто внутрішнього російського використання. Останнім часом позиції Путіна серед еліти і серед ура-патріотів, так званих російських, вони суттєво послабли. Представники російського політичного класу задавали закономірне питання. А де ж обіцяна перемога швидка, а де взяття Києва за 3 дні? Натомість вони отримали санкції, натомість вони отримали конфіскацію майна і проблеми всередині Росії. Ура-патріоти вважали дії Путіна недостатньо жорсткими, млявими та беззубними і вимагали вони чергової ескалації, ви просто послухайте їх на всіх цих пропагандистських каналах, і вимагали чергової ескалації військових дій. Зокрема, ударів по мостах, по інфраструктурі цивільній, по центрах прийняття рішень. Особливо загострилась там ситуація всередині Росії після вибуху і підриву Кримського мосту. І <clears throat> оця диверсія на Кримському ураження Кримського мосту, вона стала приводом, але не причиною для от такого масового нанесення ракетних ударів минулого тижня. Таким чином, кремлівському карлику вдалося заспокоїти і політичний клас, і особливо ура-патріотів, довести, що він здатний на жорсткі рішення, що він готовий йти до перемоги і тощо, і так далі. Але зрозуміло, що повністю нейтралізувати оці кризові явища, які зростають всередині еліти, оцей елітний кризу, що назріває, йому не вдалося.
Я переконаний, що із подальшими успіхами Збройних сил України кризові явища серед російської еліти будуть лише зростати. І рано чи пізно знайдеться якийсь високопосадовець чи російський доларовий мільярдер, який промовить сакраментальну фразу: «А цар то не справжній». Що ж відбувалося і як відповіли країни, наші партнери на оці масові ракетні удари? Зрозуміло, що Збройні сили продовжали свої бойові дії на фронті. Там зараз важко, нелегко, ми потрошку просуваємося вперед, але зрозуміло, такого просування, як було під час Харківської операції, поки що не відбувається. Повернуся на тисячоліття назад. Ну, дехто скаже, при чому тут тисячі років назад і сьогоднішня Україна. Просто нагадаю одну давньогрецьку легенду про царя Мідаса. Боги наділили його такою класною і чудовою казковою особливостю. До чого він не доторкався, все перетворювалося на золото. Ну, здавалось би, класно, правда, він помер від голоду, оскільки не міг їсти, оскільки хліб у нього перетворювався на золото. Але справа не в цьому. У Путіна він є антимідасом. У Путіна є така особливість, як чудова для українця, він, все, за що він береться, воно перетворюється на лайно, на свою протилежність. Ну, згадайте, виступав проти розширення НАТО аж до війни з Україною, отримав вступ до Альянсу Фінляндії, Швеції, розширення сухопутного кордону з воєнно-політичним блоком на 2000 кілометрів. Говорив, що візьме Київ за 3 дні, отримав блискучу контрнаступальну операцію під Харковом. І перелік можна продовжувати, ви самі його знаєте. Так вийшло і на цей раз. Замість паніки, знищення оборонного потенціалу України внаслідок масованого ракетного удару, він отримав збільшення військової допомоги Україні з боку партнерів, наших партнерів, та визнання Росії як держави-терориста. Згадайте, останнім часом зустрічі у Рамштайні, вони у форматі Рамштайн, тому що не всі вони проходять там на авіабазі в Німеччині, вони перетворилися на такий собі рутинний захід, де вже оформлювалася логістика постачання зброї до України. Рішення про те, що постачати, коли постачати, як постачати, верніше, як там було, приймалося. Що і коли постачати, вони приймалися заздалегідь у столицях провідних країн Заходу – США, Франції, Німеччини, Польщі і так далі, наших союзників, наших партнерів, вірніше. А от на таких зустрічах вони лише оформлювалися документально. Але завдяки недолугим діям російського диктатора на Рамштайні 6 було ухвалено такі доленосні рішення, які якісно змінюють систему поставок зброї до України. Ну, по-перше, скасоване старі табу на поставки систем ППО до України. Ну, зокрема, зняте обмеження з їх кількості і з номенклатури, саме головне, поставок. Якщо ми говорили раніше, там це, як правило, поставки систем ППО, які є системами, засобами ППО такого військового полю бою, тобто це супровід колон Збройних сил, це боротьба безпосередньо на лінії зіткнення, на лінії на передку з військовими, з цілями, повітряними цілями ворога, то зараз вже йде мова про поставки і суттєве збільшення поставок ППО, які мають стратегічний характер, які будуть захищати міста і села України, так звана об'єктова ПВО, але або протиповітряна оборона цілої країни. Навіть говорять про поставки систем Петріот. Ви знаєте, вони дуже дорогі, але ну, треба розглядати. І там є різні модифікації, але зараз не будемо заглиблюватися у деталі. От, тобто, про те, що говорили наші партнери, що ми будемо створювати таку систему ППО після війни, вони вирішили створювати її вже зараз. Тобто мова йде про інтегровану систему, ешелоновану систему. Тобто, що це таке? Ну, я теж не спеціаліст, але я у розмовах з експертами, які займаються цим питанням, вони мені пояснили, що інтегрована є, вони можуть обмінюватися даними, передавати один одному ці дані, наводити на ціль один одного. Вони перекривають ці засоби ППО певні площі ураження, тобто декілька батарей може вразити ту чи іншу ціль, яка летить над Україною. І вона ешелонована, є середня дальність, мала і велика дальність. Вони прикриваються, тобто це дуже складна система. Якщо говорити без таких подробиць, то одним словом, наші партнери готові допомогти нам у створенні нашого залізного купола над нашими містами. Цей купол буде створений із сталі, Азовсталі.
І це буде не у віддаленому майбутньому, а прямо зараз. Оце саме головне, що нам потрібно розуміти. По-друге, щодо змін, які відбулися в Рамштайні. Якщо раніше держава-партнери дуже обережно говорили про інтенсифікацію темпів військово-технічної допомоги, про пришвидшення цих темпів, то під час останньої зустрічі міністрів оборони вони навпаки з ентузіазмом шукали можливості поставок зброї до нашої України. Отак подіяли оці удари. Відомо, Джо Байден підписав новий указ про допомогу Україні на 675 мільйонів доларів. Польща передає 150 терміналів Starlink. І ви знаєте, що це дуже важливо, оскільки там Ілон Маск якимось дивним чином поміняв свою позицію. Але менше з тим, ми знайдемо гроші і оплатимо ці Starlink, нам допоможуть. Ми знайдемо всередині країни, допоможуть країни-партнери. Польща, да, про Польщу сказав, Португалія, 6 гвинтокрилів, вони їм не потрібні, нам вони точно пригодяться. Такі старі радянської модифікації, але у нас все воно буде необхідно. Іспанія 4 системи ППО «Хоук», там передостання модифікація, наскільки мені відомо, тобто, хоча вони створювали ще в 70-ті роки, але оця передостання модифікація, вона там модифікувалася у 90-ті, тому це дає можливість їх нормально застосовувати проти російських повітряних цілей. А саме головне, почалось обережний зондаж і обговорення теми постачання німецьких леопардів, про що ми вже 20 разів говорили і про що німці категорично були проти ще декілька днів назад. Я ще раз скажу і звертаюсь не лише для українців, звертаюсь до наших партнерів, до наших колег з Заходу. Для перемоги України потрібна сучасна техніка, потрібна сучасна зброя, потрібна сучасне озброєння. Надайте її нам. Все інше наші Збройні сили зроблять самі на полі бою. Ми досягнемо перемоги. Ще один аспект про Росію як державу-терорист. На зовнішньому політичному фронті Росія також отримала сам суттєві удари. От французький президент Макрон акурат після всіх цих ракетних ударів заявив, що у середу, якщо я не помиляюсь, що Україна повинна відновити свої кордони у межах 1991 року. Це примітно, оскільки це раніше ж ми ж чули, кордони 23 лютого. Крим, да, але ну, є питання. А тут чітка заява, 91 рік, кордони в межах 91 року.
<clears throat> Парламентська асамблея Ради Європи визнала Російську Федерацію як країна, яка має терористичний режим. Ну, це практично дослівна цитата, але для сприйняття ми будемо говорити, що вони визнали Росію державою терористом. І тут хочу теж акцентувати вашу увагу, запам'ятайте, Парламентська асамблея Ради Європи – це перша міжнародна організація, яка визнала Росію державою терористом. Це для нас дуже важливо. Це перший камінчик, це перший такий крок до такого масового визнання, до якого ми будемо намагатися наблизитися. До речі, в документ, цю резолюцію Генеральної асамблеї внесли правку, яка закликає країни наших партнерів надати засоби ППО для України. В свою чергу Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй ухвалила резолюцію, яка засуджується проведення Росії оцих фейкових псевдореферендумів на наших тимчасово окупованих територіях. Нас підтримали 143 країни із 194, які є членами цієї Генеральної асамблеї, такого загального зібрання країн-членів ООН. І лише 4 країни, це традиційні сателіти Росії, це Білорусь, Нікарагуа, Північна Корея ще і Сирія, голосували разом з Росією проти цієї резолюції. Я хотів вам сказати, що не слід применшувати от значення от таких от рішень міжнародних організацій. Да, на перший погляд хтось скаже і буде, напевне, і правий з одного боку, що з них не вистрілиш і з них не вб'єш окупанта. Але з іншого боку, кожен такий удар, який пропускає Росія на зовнішньополітичному фронті, це цеглина у фундамент нашої перемоги, це безперечно, та нової, а саме головне, нової архітектури світової безпеки, де Україна буде грати не останню роль. Оце все, що я хотів з вами поговорити і проаналізувати події за минулий тиждень. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. До чергової зустрічі через тиждень.